Закінчився четвертий тур УПЛ, і, друзі, це було неймовірно. І розпочнемо з сенсації чи ні. Олександрія перемагає донецький Шахтар, причому що Олександрія камбечить. Шахтар вів у рахунку 2-0. Потім Олександрія по-справжньому увімкнулась у гру і просто розтрощила цей захист. Не до Шахтаря, не до захист. Друзі, ну знову Шахтар програє в УПЛ, знову провалює матч. Як ви вважаєте, це просто співпадіння чи вже закономірність? Напишіть у коментарях. Олександрія була краща в усьому. Рішення на футбольному полі гравці Олександрії також приймали більш правильні, багато атакували, пресингували цей Шахтар, і Шахтар у захисті був ну просто беззахисним немовлят. Слід відмітити гол Івана Калюжного, а також хет-трик Філіпова. Це був бенефіс Філіпова, як він розібрався, як він випереджав захисників Шахтаря. Ну просто для Шахтаря це матч ганьба, на мій погляд. І зараз перед Єврокубками це виглядає дуже і дуже тривожно. Що ви вважаєте, щось слід змінювати саме на тренерській лаві? А Полісся просто знищило Оболонь. І що хочеться відмітити, це смарагдовий газон у Житомирі. Ідеальний газон, ідеальна висота трави. Футболісти бігали швидко, м'яч катився швидко. Це був агресивний такий відкритий футбол, перш за все, від Полісся. Ну і, звісно, дивогол Гуцуляка, який забив один з найкращих голів в цьому сезоні. Взагалі, це взагалі у нас УПЛ, друзі, дуже і дуже видовищна. Ви на це звернули увагу? Ну і Оболонь, яка йшла у ва-банк, і вже у першому таймі випустила номінальних два форварди, перейшовши на схему 4-4-2, але їм це не допомогло. Також хочу відмітити Назаренка, який зробив хет-трик в цьому матчі. Це футболіст дійсно дуже високого рівня. Я думаю, якщо він буде і надалі себе показувати таким чином, надовго він тут не затримається, можливо, навіть переїде у топ-чемпіонат. Тому що його мислення, перш за все, його рішення на футбольному полі – це рівень, ну, скажімо так, Судакова, Шапаренка. Можливо, ще трохи не дотягує, але десь поруч. А Рух обігрує Зорю і відправляє тренера Зорі Коваля у відставку. Зоря вже котрий матч поспіль програє, грає невидовищно, гравці, таке враження, зовсім втратили мотивацію. Вони виходять на матчі просто і відбиваючи свій номер і, можливо, зарплатню. Хоча ні, зарплатню точно не відбивають.
Хоча починалося все не дуже погано для Зорі, Турбаєвський потащив пенальті від Руха. Також відмітив би Беніто, це, мабуть, найкращий гравець у Зорі. Його, мабуть, теж скоро кудись продадуть. Але потім Турбаєвський пропустив, і дійсно його шкода, тому що почав матч дуже впевнено, закінчив дуже невпевнено, пропустивши такі воротарські голи. А криворізький Кривбас втрачає очки з Інгульцем. Знову ж таки, Інгулець продовжує нас дивувати приємно. Інгулець продовжує відбирати очки у інших команд і дуже, дуже неприємно по-спортивному грати для свого суперника. Ця команда одне з відкриттів, на мою думку, тому що ця команда, у неї є потенціал, вона може розвиватися. Дуже цікаво, як буде далі розвивати цю команду Кобін. Видно, що є якась думка, у нього є якісь напрацювання. Будемо дивитися, що з цього далі вийде. А лівий берег перемагає одеський Чорноморець. Причому по грі одесити не повинні були програвати цей матч, але мені, в принципі, все одно на Чорноморець, тому що це найголовніший претендент на виліт, на мою думку, на жаль, на превеликий жаль. Хоча там і Петряк вже з'явився, і лава запасних трохи збільшилася. Але чи переламає це ситуацію, я не впевнений. І слід відмітити, що у лівого берега це перша перемога і перший забитий м'яч, за що можна їх привітати, але команда теж, м'яко кажучи, не вражає. А у матчі Колос Верес зникло світло, і ми не побачили дійсно красивий м'яч Вереса. Верес у цьому матчі переміг 1-0. Шарій забив, ну, а-ля Месі, пройшовши декількох гравців, покотивши повз воротаря. Хоча воротар повинен був забирати цей м'яч, якщо казати справедливо, але тим не менш, Колос дуже сирий. Колос ніяк не може перемогти і знайти свою гру, тож чекаємо на зміни. І в останньому матчі ЛНЗ перемагає Львівські Карпати, причому це був матч рівних команд, дійсно по складу, по своїй силі. Хоча цей матч із заклятих орків перенесли з першої години аж там, здається, на сьому. Футболісти молодці, вийшли, відіграли дуже видовищний, дуже динамічний матч. Перемогти могла як одна, так і інша команда. Могла бути спокійнесенько і нічия, тому що команди обмінювались небезпечними моментами. Але Карпатам десь трошки не пощастило. Але по грі, я думаю, дорікнути їх точно не можна. Друзі, пишіть ваші враження у коментарях, який матч вам сподобався найбільше. І скоро вже побачимось, тому що Динамо буде виборювати свою путівку у Лігу Чемпіонів. Чи вдасться у Динамо? От скоро і побачимо.